Вітання, Україна, друзі. Зараз маю час, маю бажання, тож зроблю а, коротеньке або не дуже відео. А, по нашому напрямку, по ситуації, по Бахмутському напрямку, скажімо так, вона особливо без змін. Є просування, але ви знаєте, якою ціною вони тяжкі. І зараз уже орки намагаються виходити на штурмові дії. Але я, скажімо так, завдячуючи волонтерському руху і нашим небайдужим громадянам, є дрони і, ну, мавіки, і матрикси всіх типів, які ночі і вдень виявляють скупчення ворожої сили. І в містах висування, де більш, скажімо так, налажена взаємозв'язок, там уражаються сили і засоби ворога в районах висування. На різних, ну, на різних ділянках по-різному, і ситуації абсолютно різні. Але, скажімо так, де є в достатній кількості засоби раннього виявлення ворога, там працює воно як швейцарський механізм. А де відсутні, там погана історія. Ну, у всіх по-різному. І, на жаль, там, де немає такого чіткого взаємозв'язку, там ідуть втрати. Але це війна, різні люди, різні підрозділи, різні ситуації, у всіх воно по-різному буває. Ну, якщо коротко, то ситуація така. Хотілося б зазначити саме за, ну, акцент зробити на Б П Л А. І коли вже нарешті, ну, дойде до тих, хто приймає рішення, що Б П Л А всіх типів потрібно закупляти за державний кошт. І виробники, в нас є прекрасні виробники на всіх рівнях. Заключать контракти і, по-перше, піднімати економіку, а по-друге, у промислових масштабах, так як це орки роблять, запускати виробництво і, ну, дуже ефективно працюють F P V-дрони, дрони камікадзе, вибиваючи дорогу бронетехніку, З Р К, ну, РЕБи і інші засоби ворога. Всім вам відома група «Асгард», яка за сорок п'ять днів знищила чотирнадцять одиниць бронетехніки, більшість з них яких танки, декілька танків Т дев'яносто. Так от, всі прекрасні відео їхні розповсюджують, тиражують на всіх телеграм-каналах, але, мабуть, ніхто не задався питанням, де хлопці взяли ці дрони камікадзе і хто їм дав. А я вам скажу так, це все або за власний кошт, або за пожертви людей. Державного фінансування там нема. І це одна із кращих груп, група Асгард. Звідки я це знаю? Ну, бо я знаю хлопців.
Тому і говорю за це. Але якби було державне фінансування і поставки централізованих цих дронів, і було, ну, там, допустимо, у нас на напрямку таких груп Асгард двадцять, вони б там по тактичній глибині, там двадцять кілометрів, повибивали б нахер ту броню і саушки, настільки було б легше, ну, працювати. Можливо, воно щось робиться, можливо, ми там щось не знаємо, але хотілося б, щоб, ну, ця проблематика перестала бути проблематикою, і хоча б такі групи, які здатні і можуть працювати, наситили а, нашу лінію фронту. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Е, крадіжки, жахлива корупція, а в час війни це саме диверсія і саботаж, е, приводять до тяжких наслідків, до загибелі наших воїнів. Тому за крадіжки а, державних коштів, які призначені для оборони, для закупівлі зброї, потрібно не просто сажати, потрібно жорстоко і показово наказувати. На жаль, ми поки цього не вбачаємо. Цьому є свої причини. Я думаю, пройде колись якийсь час, і ці особи будуть покарані. Поки якось так. Простим людям потрібно підтримувати Збройні сили і донатами, і морально, і матеріально, поки все воно як колись наладиться, коли прийдуть уже нарешті ті, хто буде думати за перемогу, а не за те, щоб набивати кишені собі. Я думаю, цей час буде. На самій рашки-парашки там все не так безоблачно і прекрасно, як вони преподають. І знаходження Ахмат-чая у, ну, по, на нашому напрямку в окопах, в посадках, я вже говорив, це говорить тільки про те, що а, да, вони там понабирали, ну резерви теж не безкінечні, і не треба думати, що всі там капець як хочуть воювати. Це м'ясо теж має колись закінчитися. То, що багато країн, там Северна Корея, Китай, Іран, там інші поставляють і звичайні види боєприпасів, і дрони всіх видів для них, це, безумовно, є велетенський мінус. Але ну, є, є як є, а нам потрібно своє робити, і крім українців звільняти Україну ніхто не буде. Ніяка ні НАТО, ні шмата, ні всім остальні. Тому потрібно єднатися, долучатись е, до Збройних сил, по можливості допомагати кожному своєму підрозділу, і буде все у нас добре. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!